В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. З прифронтової долинки евакуювали подружжя з дітьми. Поліція Запоріжжя закликає громадян виїжджати до більш безпечних місць, адже ворог продовжує бити по прифронтових населених пунктах області. Так, протягом минулої доби обстріляв дванадцять сіл та містечок, атакував авіацією, ер ес зе ве та дронами.
Надійшло двадцять сім повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та об'єктів інфраструктури.
На Гуляйпільському напрямку ворог вісім разів безуспішно намагався прорвати оборону в районі Малинівки та Новозлатополя. Під Оріховом окупанти чотири рази штурмували поблизу Степового, Малих Щербаків та в напрямку Новоандріївки. А на цьому відео спецпризначенці окремого загону «Крила Омеги» знищують ворога ударними безпілотниками. Ворог нищить, партнери відбудовують. Селище Тепличне, що у Шевченківському районі, у січні атакували ворожі дрони. Тоді внаслідок обстрілу пошкодило тринадцять домогосподарств. Допомогла у відбудові чеська громадська організація People in Need. Руйнування зафіксували вже наступного дня після атаки, а вже у квітні всі ремонти виконали. Більше про допомогу розкаже Олександра Кольба.
Я нічого не чую, коли все літає. Я помолилася Господу, лягаю спати. І я нічого не чую, що там робиться. Тільки чула, холодильник відкритий, вікно відкрите і все. Дах нічого не було, тільки вікно це пошкоджене. У Ваньки аж два вікна вилетіло. Ну, мене защитило, дівчатки мої, мене защитила сосна. Я вам зараз покажу.
Вісімдесятирічна пані Софія мешкає в квартирі разом з лежачим чоловіком. Їхня домівка також зазнала пошкоджень внаслідок атаки безпілотників. Зачепило одне вікно. Його швидко полагодили завдяки чеській громадській організації People in Need. Жінка ділиться, самі відремонтувати б не змогли через маленьку пенсію.
А ви нам дуже хорошо допомогли. Вікна вставили, вікна забиті були в нас, плохо було. А зараз дуже хорошо.
Ганна Белеванцева мешкає в тому ж будинку. В її квартирі теж повилітали вікна.
Два окна были выбиты.
Два вікна були вибиті повністю, ну нічого, головне – живі. Так протягом місяця нам приїхали, поміняли, хлопці робили, швидко зробили. І хлопці були добрі, які демонтували, які потім відкоси нам робили, повністю робили під нуль. І швидко та добре зробили. Дякую.
шістдесятисемирічна Ганна Шлех проживає сама, син на фронті. Благодійна організація допомогла їй також. Спочатку обстежили та зробили заміри. Після цього вже приїхали ставити вікна та робити відкоси.
Елена и Саша.
Олена і Саша, дякую їм, завжди зателефонують, спитають, чи задоволені підрядником, а ось привезли чи не привезли те. Ми задоволені всім. Якщо по десятибальній системі, то я вам ставлю десять балів усім. Дякую велике, низький уклін.
Загалом чеська громадська організація People in Need допомагає у відбудові житла, пошкодженого через бойові дії, а саме відновлення вікон, дахів та інші роботи з легких та середніх ремонтів. Також надають будівельні матеріали, якщо людина хоче відремонтувати свою квартиру чи будинок самотужки.
Перш за все, в програму, так, в такий проєкт попадають ті категорії людей, чиє житло пошкоджено було саме внаслідок бойових дій. Також, якщо люди не подавались на державну програму з єВідновлення або до інших партнерів, також вони мають право приймати участь в наших програмах. І зазвичай, перш за все, ми надаємо допомогу саме вразливим категоріям населення. Це особи з інвалідністю, маломобільні люди або з тяжкими захворюваннями, які потребують коштовного лікування. Також це багатодітні родини, родини з дітьми до трьох років або вагітні жінки, вагітні жінки. Також це одинокі батьки.
В Тепличному з тринадцяти пошкоджених домогосподарств дванадцять взяли участь у програмі. І ще одна родина отримала грошову допомогу на самостійне виконання ремонтів. Олександра Кольба, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Дрони, тепловізори та автомобілі, обладнання та техніку на п'ятнадцять мільйонів гривень бригадам на Запорізькому напрямку передали від громад області. Знищувати ворога нашим бійцям допоможуть сто вісімдесят безпілотників. Також передали обладнання для сталого зв'язку, старлінки, акумулятори, виносні антени. Стежити за окупантами вночі бійці зможуть завдяки тепловізорам та приладам нічного бачення. Їх придбали близько сотні. А ще телевізори, планшети, ноутбуки і кілька пікапів та мікроавтобусів для евакуації та доставки вантажів. Повністю енергонезалежні та ще й економлять понад сто тисяч гривень на місяць. На даху правобережного відділу первинної допомоги, що у Хортицькому районі, встановили сонячні панелі. За сприятливої погоди обладнання може генерувати до трьохсот кіловат за годину. Це фактично закриває усі потреби закладу. Розповідають, станція працюватиме двадцять чотири на сім. Вона має і акумулятори, що накопичують енергію. На випадок повного блекауту в медзакладі є генератор, який вмикається автоматично. Тож проводити огляд пацієнтів медики зможуть незалежно від наявності світла. Все це вдалося завдяки гранту від французької міжнародної організації «Електрика без кордонів».
Електропостачання в нас зменшилося в рази. В сонячні дні це процентів до сімдесяти, Порівняно з тим, як ми споживали електроенергію з міста. А в пасмурні дні, коли дощило, в нас була економія, теж складала сорок відсотків. Економія вийшла більше, ніж чотири тисячі кіловат годин. Якщо це перевести в гроші, це за місяць можна зекономити сто - сто двадцять тисяч гривень.
Мікрогрід. Це станція, яка обладнана зовнішнім споживанням електричної енергії, станція, яка може виробляти сонячну енергію, використовувати акумулятори і також приєднана ще генеруюча потужність у вигляді дизельного генератора, який дасть автономну роботу всього обладнання цієї лікарні.
Встановили сонячні панелі українські інженери компанії Solar Garden. Саме вони і будуть впродовж року їх обслуговувати. В планах міської влади облаштувати подібні гібридні системи і в інших поліклініках, а ще в школах. Адже енергонезалежність критичної інфраструктури в Запоріжжі в пріоритеті.
Вдячні нашим міжнародним партнерам, це одна з громадських організацій Франції. Все це обладнання, всі ці панелі коштували міському бюджету нуль гривень, але водночас ми вже маємо, так би мовити, бенефіт, економію бюджетних коштів.
Як краще підготувати фахівців для реагування на запити ветеранів? В рамках проєкту «Спілкуй ветеран» у Запоріжжі відбувся воркшоп для фахівців із супроводу ветеранів. Учасники кажуть, такі заходи сприяють обміну досвідом та співпраці. Усе задля того, аби допомога, яка надається людям, була дієвою та корисною.
Будемо розглядати кейси, з якими ветерани зможуть приходити, щоб фахівці краще змогли виявляти реальні запити людей, навіть якщо вони про них прямо не говорять. Кейси – це, скажімо так, просимульовані, проімітовані можливі випадки, з якими будуть приходити, тобто ми реальні приклади не беремо.
Такі зустрічі вкрай необхідні, тому що е, взагалі Інститут фахівців супроводу е, ветеранів, захисників і захисниць – це пілотний проєкт Міністерства ветеранів. І тому, незважаючи на визначену законодавчу базу, з якою вони працюють, все ж таки від звернення до звернення виникають деякі питання, які потребують більшої уваги, які потребують більш поглибленого знання законодавства.
Також в рамках заходу відбулась презентація довідника послуг для ветеранів і ветеранок. Він є і в електронному вигляді. В переліку все, що стосується фізичної реабілітації, соціального супроводу, юридичних консультацій та психологічної підтримки ветеранів.
Це вже сьомий захід в рамках проєкту «Спілкуй ветеран», який реалізується за підтримки компанії «Метінвест». Цього разу ми вирішили зробити його в форматі воркшопу. Підтримка наших ветеранів має бути якісною і відповідати їх реальним потребам.
Дошки, коробки, ящики – це та інше сміття найчастіше залишають після себе торговці на вулицях. У Хортицькому районі муніципальна варта спільно з комунальниками та представниками райадміністрації провела рейд стихійними ринками. Зокрема, на вулиці Рубана, Ентузіастів, Лахтинській, бульварі Будівельників та Хортицькому шосе. Прибирали купи ящиків та іншого сміття, яке залишили підприємці після завершення торгівлі. Така поведінка не тільки створює незручності жителям району, а й порушує правила благоустрою. Рейди ж проводять регулярно. Спочатку підприємців попереджають про наслідки та дають час, аби люди могли прибрати самостійно. В іншому випадку можуть скласти адмінпротокол.
Частіше за все залишають ящики, коробки, можуть бути залишки овочів та фруктів. В порівнянні з минулим разом суттєво покращилася ситуація, набагато менше сміття, вже не залишають стільки.
Деякі підприємці не дуже, не дуже виконують норми закону та правил з благоустрою та залишають після себе сміття, залишки е, товарів, залишки е, ящиків та, та інше сміття. Ось тому наша мета сьогоднішнього рейду – показати мешканцям, що залишається після цієї торговлі, ліквідувати залишки стихійної торговлі.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.